Вітальня у будинку п'ятсот сорок квадратних метрів. Це якраз центральний вхід, другий поверх і кухня, вітальня. Для кухня столова і вітальня. Ну, тут фактично можна, тут система розпашна, можна зробити кухню, вітальню, так все окремо. Дуже світлий будинок, це вхід до критого басейну. Він йде додатково п'ятсот сорок метрів будинок і сто тридцять квадратних метрів басейн довжиною вісімнадцять метрів. Можна взимку купатися, ну, звісно, що влітку. І ще додатково йде спа. Зона з хамамом, з купіллю, і тут парна на дровах і вихід на ділянку. Сама ділянка тридцять соток, це закрите містечко по Житомирській трасі.